Класів, яка кількість дітей, оця, в результаті різних бюджетних надходжень, вона, ця сума змінюється. І кожна школа має по-різному. Це залежить від площі, яку ми займаємо, від кількості працюючих. І в нас не тільки наша школа, а це і перша школа, друга, великі школи, які мають велику кількість учнів, ми віддаємо, ми півмільйона, п'ять з лишнім там, ми віддаємо щороку. Ми віддаємо свої гроші, ніби, ну не то, що чесно заробили, а це наші гроші.
п'ятсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот чотири.
Так. Розумієте, я перепрошую, я просто окуляри забула. І е, що я хочу сказати?
Тобто ви фінансуєте інші школи, а, а вас хочуть закрити, так?
Якщо... Так, так. Так, прошу?
Стебника, Дрогобича
Е, ну, це я кажу, і перша школа, і друга, і четверта, ми так само віддаємо, вони так само віддають ті гроші. І, до речі, якщо в нас на одного учня виходить п'ять з лишнім тисяч, то, наприклад, в вісімнадцятій школі, які хочуть нас об'єднати, з якою тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч чотири.
Тому що в них більша площа. Але я перепрошую, це діти не в тих самих умовах, що наші. Наша школа тепла, ми маємо всі е, акти дозволу і від санстанції, протипожежної, ми все це маємо. І тому нас болить, що хочуть зробити. Коли наші батьки організували, і ЗІК до нас прибув, е, вони перше запитання поставили таке. І, і ми це ставимо у підписах, коли ми збирали підписи батьків, що буде з приміщенням? Приміщення, знаєте, як коли проводять е, е, опитування, не завжди дають відповідь е, прав, повністю. Напевно, як я коли я говорю, не завжди мене повністю записують. То наш міс, секретар міської ради, і це по ЗІКу було в новинах, ми маємо так само це записано, що якщо місто Стебник буде обласного підпорядкування, ми будемо всі служби. А коли це буде?
Мать буде сидіти.
Коли це буде? Розумієте, е, прошу?
Чиновники будуть. Чиновники будуть мати кабінети.
Е, знаєте, є, це і комунальна власність. А комунальна, якщо це приміщення для школи, воно побудоване для школи, значить воно має бути призначене тільки для школи.